У зв'язку з ситуацією в Японії українська влада вирішила вжити додаткових заходів безпеки на українських ядерних об'єктах. Водночас урядовці кажуть, що не будуть переглядати планів спорудження нових атомних блоків на українських АЕС. Докладніше з Києва повідомляє Оксана Лігостова.
В уряді запевняють, що Україні не загрожує повторення ситуації, яка сталася внаслідок землетрусу на японських ядерних об'єктах. Як заявив прем'єр-міністр Микола Азаров, українські реактори спроєктовані так, що це гарантує їхню безпечну роботу в наших сейсмічних умовах. Водночас на всіх українських АЕС посилять заходи безпеки, перевірять готовність систем аварійного реагування. Разом із тим урядовці не збираються відмовлятися від планів спорудження нових ядерних блоків, зокрема двох на Хмельницькій станції. Натомість екологи закликають уряд переглянути українську ядерну стратегію. Вони стверджують, безпечних атомних станцій не існує, передбачити усі нештатні ситуації неможливо. Мовляв, в інших країнах – Німеччині, Індії, Китаї – вже винесли уроки з аварій у Японії.
Світ зробив висновки щодо атомної енергетики. Але що стосується Росії і України, то були заяви прем'єр-міністра України Азарова і прем'єра Росії Путіна, що вони, не дивлячись на все, їм байдуже, що тут сталося і, і де, вони будуть розвивати атомну енергетику. І нам дуже прикро чути, оскільки це наша безпека.
Ставлення українців до ядерної енергетики зумовлене аварією на Чорнобильській АЕС двадцять п'ять років тому. Проте навіть самі ліквідатори визнають, що без атомної енергії Україні не обійтися.
До сих пор никто не придумал более чистого способа получения электроэнергии, чем атомная энергия.
Досі ніхто не придумав більш чистого способу отримання електроенергії, ніж ядерна енергетика. Ніяких брудних викидів у навколишнє середовище, крім тепла.
Никакого загрязнения окружающей среды, кроме тепла.
Тому альтернативи атомним станціям немає.
Атомные электростанции, конечно, если не взрываются, не выбрасывают.
Головне – не економити грошей на їхній безпеці.
Минулого року Україна і Росія підписали угоду про спорудження двох нових енергоблоків Хмельницької АЕС. Будівництво кредитуватиме Російський державний банк. Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.